Добрий день, любі малята! Ми раді вас вітати. Нехай ваш день буде щасливим і мирним. Сьогодні до нас на заняття завітала ось така фея. Вона прилетіла до нас з країни геометричних фігур і звати її Геометрія. В руках у неї чарівна куля, яка завжди допомагає геометричним фігурам. Фея пропонує вам послухати історію, яка трапилась з нашими давніми знайомими – курчатком і кругом. Одного теплого осіннього дня курчатко і круг вирішили прогулятися. Вони весело підстрибували і реготалися. Яскраво світило сонечко, було тепло і зовсім не схоже на осінь. Аж раптом погода почала псуватися. На небі з'явилися темні грізні хмари. Піднявся страшенний вітровій і закружляло все в повітрі, і осінні листочки, і курчатко з кругом. Потім вітер з усієї сили жбурнув наших друзів на землю. Потихеньку вітрюган вщухав, хмари попливли собі далі, а курчатко з кругом все ще лежали. Нарешті друзі осмілилися скинути з себе листя і озирнулися довкола. Кружочку, що з тобою трапилося? Курчатко дивилося на свого друга і не впізнавало його. Від удару об землю круг сплющило, і він перетворився на іншу геометричну фігуру. Курчатко навіть відійшло трохи вбік, так, на всякий випадок. А бідолашний круг спробував покотитися, але у нього це не дуже добре виходило. Дуже круг засмутився, адже не міг зрозуміти, на яку фігуру він перетворився і як йому, бідолашному, тепер жити. Як ви гадаєте, на яку фігуру перетворився круг? Правильно, тепер це не круг, а овал. Раптом курчатко підстрибнуло і закричало: «Я знаю, хто може тобі допомогти. Це добра геометрична фея». На виклик курчатка з'явилася добра фея геометрія. Спрямувала фея свою чарівну кулю на овал. І диво! З однієї фігури стало аж дві. З'явився наш старий знайомий друг круг і з'явилася нова фігура – овал.
Знайомтеся, сказала фея і зникла. Овал підстрибнув, засміявся і сказав кругу: будьмо знайомі, я твій родич, двоюрідний братик, і звати мене Овал. А потім звернувся до курчатка. Давайте дружити. Курчатко і круг дуже зраділи, що у них тепер є новий родич і друг, і почали його обіймати. Малята, давайте тепер з'ясуємо, як же можна утворити овал із круга. Якщо округлий предмет стиснути зверху і знизу, ось так, то отримаємо овал, видовжений в різні сторони. А якщо круг стиснути з боків, ось так, то отримуємо овал, видовжений згори донизу. А тепер давайте згадаємо, які предмети мають овальну форму. У цьому нам допоможе ось такий віршик. Гумовий ти сплющив м'яч, м'яч уже овал, ти бач? Їстівний овал батон, огірок, горіх, лимон, ще овальний ананас, дзеркало у когось з нас, смачна слива, картоплинка, ковбаса і жовта динька. Ось така утворилася компанія. З цього часу курчатко, круг, овал дружили вже втрьох. Любі малята, фея Геометрія вдячна вам за допомогу. Ви молодці! До нових зустрічей!